Скільки людей, стільки і смаків. І що б там не грало у ваших навушниках, головне, щоб це не була музика з-за поребріка. Я думаю, не варто пояснювати, чому це важливо. Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про платівки українських виконавців, які є в моїй колекції. Мене дуже тішить те, що люди зараз все більше цікавляться українською музикою. Хоча, звісно, причини доволі непрості. Особисто я ще зі шкільних років слухаю українську музику. Почалося все з гурту «Тартак», за що я дуже йому вдячний. На жаль, платівок гурту «Тартак» немає, просто-напросто не випускалися вони на вінілі, є лише на CD. Але менше з тим, є інші гурти, і про них я сьогодні трошки вам розповім. Моя найулюбленіша платівка буде в кінці відео, тож додивіться. Отже, перші, про кого скажу, це гурт Бумбокс. У мене є дві платівки, точніше, 2,5. Зараз скажу чому. Максі-сингл «Люди». Мені сподобалась головна пісня з цього максі-синглу, яка так і називається, здається, «Люди». І саме через неї я і зацікавився цією платівкою. Вона на чорному вінілі, в принципі, ціную за наповнення, скажімо так. Другий це, я не пам'ятаю, перший чи не перший альбом гурту Бумбокс «Меломанія». Це ще той старенький Бумбокс, який ми так всі і полюбили. Теж на чорному вінілі, теж це, знаєте, музика з невеличкою ностальгією. І, звісно, як же ж без цього артефакту історичних подій. Цей сингл записали гурт Pink Floyd, використавши спів Андрія Хливнюка на початку вторгнення божевільного сусіда в нашу країну. І тут дві пісні «Hey, Hey, Rise Up» – це не що інше, як «Ой у лузі червона калина». І також «A Great Day for Freedom». Такі дві пісні. Купив я цю платівку саме тому, що це є артефакт історичних подій. І мене дуже тішить, що він у мене є. Друзі, за відблиск світла від платівок перепрошую. У мене кожна платівка в захисному конверті, і діставати кожну з нього якось не дуже зручно. Далі чотири платівки дуже популярного гурту The Hardkiss. І тут платівки доволі цікаві. Напевно, Не те, що по наповненню, а просто по виконанню. Найменш цікава платівка – це альбом «Жива і не залізна». Він випущений просто на чорному вінілі. Тим не менше, платівка мені дуже подобається, гарна музика. А от першу, яку я купив гурту Hardkiss, це була «Залізна ластівка». І тут варто показати, що вона, чим же вона така особлива. Особлива вона кольором. Я не знаю, чи світло передасть, але вона такого помаранчевого кольору з напівпрозорого крізь неї. Реально можна дивитися. Дуже красиво виглядає це, коли слухаєш. Наступним у мене був придбаний запис акустичного концерту в Києві. Ось такий. І тут реально і наповнення дуже цікаве, бо це акустичний концерт, і виготовлення, дивіться, майже прозорий вініл. Такий собі напівпрозорий молочний колір. Дуже цікаво виглядає і дуже подобається. І наступний це альбом The Best, збірка різних хітів. І тут у нас, на мій погляд, найцікавіше – абсолютно прозорий вініл. Реально крізь нього дивитися можна. Виглядає це дуже круто. Ну і звісно, яким би я був поціновувачем української музики, якби не мав платівки гурту «Скрябін». Друга частина збірки The Best на чорному вінілі. Був я на концерті, на жаль, лише одному концерті гурту «Скрябін» ще тоді, коли був живий Андрій Кузьменко. Тож, ця музика дуже для мене цінна. Далі підемо трошки дивною музикою. Vivienne Mort. Сподіваюсь, фанати не образяться на слово «дивний». Доволі цікава обкладинка і насправді гарна музика. Гарний жіночий вокал, чудова музика, тож є за що цінувати. Трохи української електроніки. Hidden Element. У мене альбом Together.
Цікавий такий атмосферний брейкбіт. Є тут і композиції, які можна назвати іншими стилями, але в основному такий собі брейкбіт. Дуже атмосферна, дуже цікава музика. І цей виконавець активно підтримує Збройні Сили України, що для мене стало додатковим стимулом, щоб купити альбом цього виконавця. Тепер гурт, про існування якого я навіть би не знав, якби не вініл. А на одному сайті, на якому я найчастіше замовляю платівки, є розділ «Українські виконавці». І я там побачив ось цю платівку. Зацікавився, вирішив послухати, що це таке. Музика мені сподобалась. Такий собі дрім-поп, якого в Україні немає практично. Я не знаю іншого виконавця, який би щось таке подібне грав. І цей альбом, він цікавий тим, що випущений він на двох платівках, але окремих, не в одному якби боксі. Ось один, ось такий. Дуже цікавий. Як цей колір називається? Блакитного кольору, непрозорого, цікава платівка, дуже красиво виглядає, коли ти її слухаєш. Друга частина альбому, тобто це один альбом, але випущений різними двома платівками. Це дуже цікава ідея, тому що ти можеш купити лише одну частину, якщо тобі не подобаються інші композиції. Або ж просто в тебе не вистачає грошей, таке ж, звісно, теж буває. Другий на теж непрозорому такому який помаранчевий, блін, що я кажу? На рожевому вінілі. Виглядає це дуже цікаво. Я взагалі дуже люблю кольоровий вініл. Він, я б сказав, надає особливого шарму колекції. Ну і найголовніша, найулюбленіша платівка серед українських виконавців. Це точно моя найулюбленіша платівка. Це, звісно, Motanka. Просто неймовірне поєднання етнічного звучання, особливого такого містичного звучання з важким металом. Дійсно дуже круто. Що цікаво, це те, що записували цю платівку музиканти. Я забув назву студії, записували в Британії на відомій студії, і видав цю платівку дуже відомий метал-лейбл Napalm Records. Записували вони її на плівку по олдскульному, так як це треба. А самі музиканти говорять, що саме такий спосіб і передає максимально те звучання, яке вони хотіли. Тому це дуже гарна платівка, дуже цікава.
Моя найулюбленіша і дуже раджу послухати, дуже раджу цей гурт. Сподіваюся, буде іще. Тож, ось такі платівки українських виконавців я маю. Сподіваюся, що згодом їх стане більше, адже дуже важливо підтримувати своїх, дуже важливо слухати українське. Тоді все в нас буде набагато краще, коли ми будемо цінувати своє. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться, і все буде Україна. До зустрічі!